То давай я запитаю, сексизм — це хорошо чи погано?
Погано, звісно.
Погано.
Да.
Е, чого?
Чому сексизм це погано?
Так.
Ем, тому що е, тут є багато різних пояснень. Е, давай почнемо з такого. Е, ми хочемо, все ж таки ми живемо в світі, де є функціонал людей, назвемо це так.
Так.
Наприклад, робота має бути зроблена, і робота має зроблена бути добре, бажано. Да?
Угу.
І коли е, і роботу роблять люди. І коли ми дивимося не на здатність людини зробити роботу, а на то, ким являється ця людина, неважливо, чи це за колір шкіри, чи це за, за стать, чи це за е, довжину волосся, чи ще за якусь там підстрелені штані, чи не підстрелені, понімаєш?
Угу. Угу.
Це все е, не має значення в контексті роботи, але ми надаємо цьому велике значення. Е, і тому це буде шкідливо. Тобто ми, е, людина, котра там, наприклад, е, пані Кюрі, котра відкрила радіоактивність.
Ну-ну-ну, я не знаю.
Не знаєш, я, я тобі розказую.
Ну, не важно, давай. Ну, давай.
Значить, була така науковиця, пані Марія Кюрі, зі своїм чоловіком, але вона мала вирішальне значення, ой, саме її персона в цьому контексті.
Угу.
Вона відкрила радіоактивність. Це дуже важлива штука була.
Угу.
Е, і е, вона працювала науковицею. Їй не давали нормально працювати науковицею, тому що вона була жінка. Тобто доступ до е, ресурсів конкретного університету вона мала е, через прокладку у вигляді свого чоловіка.
У.
Розумієш? Тобто напряму це.
Розумна була все ж таки така.
Ні, то, що вона була розумна, вона була просто.
Ну, я маю на увазі така гібка, знайшла виход.
Це, це, це да. Ну, але вона обслуговувала свою пристрасть. Це була її пристрасть, і вона сама хотіла це робити.
Угу.
Але б, якщо б це не була її пристрасть, а було, був її талант просто. І їй сказали: "Ну тобі не можна".
Угу.
І вона така: «М, ну ладно".
Угу.
І тоді б твоя е, електрика в розетці коштувала б зараз там втричі дорожче. Із-за цього, що її не пустили. Тому що вона відкрила радіоактивність, якщо б вона не відкрила радіоактивність, хрін його знає, що було б з атомною енергетикою, і, соответственно, не зрозуміло, по чому була б електрика зараз, наприклад.
Угу.
Або наскільки вона була е, доступна, скажімо так.
Може, хтось би пізніше додумався, ну не важно.
Може, хтось пізніше додумався, але суть, суть така.
Да. Суть в тому, що їй не давали через те, що не давали працювати по-людськи, бо вона жінка. Все.
Саме так, через те, ким вона є, а не те, як вона справляється з роботою.
Угу.
Тому це погано. І наразі у нас є Дуже важливий аспект в цьому, що ми думаємо, що е, ну давай так, що сексизм проявляється в компаніях. От сидить злий директор, часто думаю так, сидить злий директор, е, там білий сорокап'ятирічний чоловік, там якийсь потний вонючий, і не пускає жінок працювати.
Угу.
І таке буває.
Угу.
І досить часто. І це, е, це погано, і ми засуджуємо.
Це таракани в голові у людей.
Абсолютно вірно. Але існує також іще інша сторона, котру ми часто не помічаємо. Як те, як відносяться люди, котрі є клієнтами, наприклад, компанії.
Угу.
Наприклад, є якийсь магазин, і там беруть тільки дівчат. Вони про це не пишуть, але беруть тільки дівчат.
Угу.
Тому що в магазин бажано поставити жіночку, щоб до неї якось, якось є така, такий є стереотип, що до жінок ходять краще.
Лояльніше. Угу.
І цей стереотип має е, основу на, насправді.
Працює. Працює.
Тому що так чи інакше чомусь до жінок ходять краще купувати. Я особисто відчував.
Я знаю чого.
Давай.
Тому що наші стереотипи все ж таки працюють.
Угу.
<laughs> Ну, як більшість людей живе стереотипами. Давай так. Ну, я надію, що ти зі мною будеш згодний.
Наприклад.
Ну, що більшість людей живе. Ми, мені здається, що ми зараз якраз таки на межі, коли ми переходимо, ну, типу, вже, ем, давай так, совкове. Зараз так люблять говорити, совкове виховання трошки відходить на сторону, а в основному там і були одні стереотипи.
Угу.
І люди зараз більш такі вже, знаєш, розкривають очі і бачать інші речі. От, тому зараз більше, мені здається, вже не дивляться на стереотип, намагаються, по крайній мірі, певна кількість людей не дивитися на стереотипи, а думати глибше, дальше, ширше. От, але ж ми є вихованцями.
Я згоден з цим, але навіть я б сказав, що не стільки навіть совок, е, включаєш комедію дев'яностих.
Ну, я просто за, за таке, що як не крути, буває. От, наприклад, уже якщо ти навіть почнеш працювати, працювати не, не в системі, а по-іншому, то, знаєш, це як вершина, ну, цьому айсберга, а айсберг ще поки що у нас, ну, такий чуть-чуть в стереотипах.
Конечно. Мгм. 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 Тобто ти маєш на увазі, що стереотипи працюють не в тому сенсі, що стереотипи працюють, тому що стереотипи мають е, е, основу.
Розумієш? Не через, не через їхню сущність, а через те, що в, ні, в них більше вірять.
Угу. Сприймаються. Да.
І м, е, хай люди, я сама, чесно скажучи, я сама в шоці, З того, як я часто стикаюся з якимись моментами, коли просто бачу, що люди ніби зомбовані. Я така, ви що?
Мгм.
Ну, типу, ви що, не бачите от це все? А більша кількість людей все-таки ідуть, ну, легше, людям так легше, навірно, просто може жити, і все, да.
Да, ча- часто голова просто не включається.
От, і за того, от, наприклад, да, до жінок можуть іти більше, тому що це стереотипно, це звично, це, ну, просто так, як і було.
Це було для мене дуже дивним. Я пам'ятаю, коли я перший раз. Е, м, коротше, я ходив в молодості лохматий.
Угу.
Патлатий, лохматий, капець. І мене одна а, моя <laughs> ставить фоточку, вставив.
Надо було б тебе показати, звісно, людям. Хорошо.
Коротше, і, і мене мій товариш запросив бути свідком на весіллі.
Мгм.
Да. Але його е, майбутня на той момент жінка сказала: так, цього лохматого стричся до мого майстра, коротше. Потому що, ну, типа, надо, надо фоточки.
Нет, не пойдет. Надо фоточки красивые.
<laughs> Коротше, я такий, е, ну ладно. В общем, мене відправляють, іди в той салон, коротше, добре. Я приходжу в той салон, і мене починає стригти чоловік. Вперше в житті.
І як тобі було?
Це було максимально дивно.
Да.
Мені двадцять там з хвостиком років. Я взагалі не розумію нічого в цьому житті.
Куди я попав?
Це, коротше, там ранні нульові, і я такий. Ну, він мене хорошо постриг, питань немає, все хорошо, все красиво. Але через те, що я все життя до цього стригся виключно у жінок, це було дивно, це було незвично.
Незвично.
Мене, мою голову трогає якийсь чоловік.
Мужчина. Да.
Нічого собі. Як це працює? Е, зараз я засуджую себе за ці думки, котрі у мене були тоді, але, ну, типу, в той момент, е, ну, молодий, дурний, нічого не розумію.
Скільки вже років пройшло? Щоб ти зрозумів, велика кількість людей, велика кількість мужчин.
Мгм. Мгм.
Ем, давайте так, я поставлю маленьке уточнення.
Мгм.
Це ті мужчини, яких я знаю.
Мгм.
Це не я не пішла устраювати соцопрос по Україні, але от е, велика кількість мужчин все ж таки, як не крути, е, обирають стригтись навіть в звичайних перукарнях, там, де працюють жінки, е, бо в основному чоловіки працюють в барбершопах. Так, обирають.
Да, да. І, типу, в барбершопі ти думаєш, окей, а в, типу, в нормальній перукарні.
Да. Да, типу, звичайна перукарня, ну, типу, і тут, тут сто відсотків працюють жінки, от, і обирають піти в перукарню, тому що його буде доторкатися жінка.
Угу. Угу.
Багато кому із чоловіків не зовсім звично, не зовсім приємно, ну, я так розумію, коли Йому миє голову мужчина, коли його трогає, му...
І це ж тупо! Ну, ну, ну согласись, це тупо.
ну це, ну, да, ти розумієш, це ніби і тупо, але з іншої сторони у людей це не викликає дискомфорту, тобто для них це норм, ну, от норма, розумієш?
Угу. Оцей дискомфорт, він же ж іде від очікувань, да? І він іде від того упередження, що типа, ну, яка, дивно, дійсно, яка різниця між тим, що твою голову потрогає чоловік і жінка?
Ну, я думаю, тут уже, знаєш, заключаються якісь інші прив'язки, навірно. Ну, ем, це може...
Як, розумієш, в чому прикол? Якщо б це було питання лікаря, питань не було б.
Мгм.
Більш того, якщо, я вибачаюсь, звісно, пісюнковий доктор буде, то ти захочеш, щоб цей доктор був твоєї статі.
Ну, тому що в тебе не буде, ну, ти мужчина, він мужчина, типу.
А тут голова, понимаєш? Голова це не, ну, ти поняла. І, ну, типу, але при цьому е, чомусь голову, ой Боже, мою голову потрогає інший чоловік. А-а-а!
Ну, бач, ну, тобто це незвично просто трошки.
Угу.
Але уже ж зрозуміло, зараз дуже багато колег, колег, я так буду говорити, е, чоловіків, і це норма.
П'ять років тому по Білій Церкві працювало е, перукарів чоловіків чотири людини.
Ну, зараз уже ні, зараз уже дуже багато мужчин.
На сто двадцять вісім салонів.
Ого.
Чотири людини.
А чому? Тому що це вважалось не чоловіча професія.
Не чоловіча професія.
Не чоловіча, так. Да.
І так само, типу, ем, там кудись в якісь продажі так само. Але в сторону жінок все набагато гірше.